Не дивлячись на розвиток інформаційних технологій, більшість населення світу до сих пір за офіційною статистикою споживає інформацію саме з друкованих засобів масової інформації. Для того, щоб отримати улюблену газету, вам достатньо прийти у приміщення Головпошти або в інше поштове відділення і передплатити свою улюблену газету. Сьогодні олександрійці мають можливість включитись в передплатну кампанію та стати одним із тих жителів планети, що отримують достовірну і своєчасну інформацію завдяки роботі журналістів друкованих ЗМІ.
Всіх бажаючих запрошуємо відвідати поштові відділення нашого зв'язку та зробити передплату на зручні для вас видання республіканські, обласні та місцеві.
Газети і сьогодні не пасуть задних серед ЗМІ, а навпаки, набирають обертів. Бо люди бажають отримати інформацію з газетного листа, де кожен сантиметр коштує грошей, а значить, до цього носія відносяться значно відповідальніше. Взагалі інтерактивні та електронні ЗМІ, на думку олександрійців, поки що не замінять приємного домашнього читання.
Я вважаю, що газета і книга ніколи не замінять, вірніше, телебачення ніколи не замінить газету і книгу. Ми на цьому виховані. І якось інколи буває, що я день не включаю телебачення, ну без газети, без книги я не можу жодного дня.
На центральному головпоштампі постійно проводять дні передплатника, де запрошують відвідувачів пошти приєднатись до мільйонних аудиторій читачів періодики. Наразі передплатна кампанія тільки розпочалася. Якщо на початку передплати газети чи журнали передплачували самі поштовики, то незабаром біля столику поштарів з'явились постійні читачі газет та городяни, які активно цікавляться друкованим словом.
Ну, там про, про кухню в основному, тому що в мене четверо діток і мені хочеться.
Угу. Вам это интересно, да?
Ну да, да, да. А таке, що про болячки не хочеться читати, бо їх хватає, а хочеться таке почитати, щоб більш-менш дітей порадувати, тому що вже внуків ще, звісно, в мене немає, ну десь кумами, перед кумами похвастатися, що я трошки можу лучше десь те саме.
Необходимо. Угу. Угу.
Ну, так.
Передплатники завжди у значно вигідніших умовах, ніж ті, що купують газети та журнали в роздріб. Передплата – це гарантія отримання улюбленого видання, а ще це просто дешевше. Стати передплатником сьогодні можуть і ті люди, яким складно йти у далекі подорожі.
Насамперед, у нас є начальники поштових відділень, є зручні телефони на кожному відділенні поштового зв'язку. Можна зателефонувати або запитати у начальника поштового відділення і запросити листоношу до себе додому. Ми запрошуємо наших листонож до ваших осель відвідати вас та зробити передплату на дві тисячі тринадцятий рік, також запропонувати вам товари споживання та надати послуги у прийманні комунальних послуг.
Якщо ви вже визначились із тим, яка газета чи журнал будуть вашим інформаційним супутником, завітайте на головпоштамп або на будь-яке відділення Укрпошти. Там на вас чекають.